Всім доброго дня! Сьогодні до чаю в мене пончики з яблуками. Готуються швидко і просто. Готуємо. В двісті грамів кислого молочка додаємо одне яйце, ванілін, цукор п'ятдесят грамів, дві столові ложки олійки, в борошно триста п'ятдесят грамів додаємо розпушувач десять грамів. І замішуємо м'ягеньке тісто. Нарізаємо яблучка на шматочки маленькі. Ось на такі. Тісто розкатуємо в тоненький пласт. Тісто м'ягеньке присипаємо борошном. Змащуємо трошечки вершковим маслом. Викладаємо яблучка і придавлюємо в тісто. Згортаємо в рулет. Край щіплюємо і прокатуємо. Нарізаємо приблизно по два сантиметри. В розігріту олію викладаємо наші пончики і підсмажуємо з обох сторін. Дивіться, які вони гарні. Підсмажені пончики викладаємо на тарілочку. І посипаємо цукровою пудрою. Всім смачного!